Всім, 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 всім привіт, друзі! Сьогодні я Костя і Козаченький. <laughs> Сьогодні я буду, як ми бачимо, всі вже, мабуть, хто любить, подивитися. Король Беатриса. То тепер. Він заразився чимось фіолетом, бла-бла-бла-бла-бла. Зараз починав, я вже його чотири рази проходив. Чотири. На одному аккаунті. Як маю щось одна зірка. Не важно. Козаче, вставай. Це мішка не. Козаче, вставай, хватит спать. Погнали. Встаем. І я. Можна так. Так, що покажу, там буде, друзі. І то, коротше. Я забув монетку забрати. Я граю і з щитами, і без щитів. Та я знаю. І зараз ми поговоримо з Чікою. Привіт, Чіка. Шика. Шика. Шика, Шика, Шика. Чика, Чика, Чика. Супер Бер Анді вечір. Зараз ми підемо в Черепашоград. І, друзі, підписуйтесь на моїх друзів. Я посилання в описі потім скину. Зараз погнали. До речі, я тепер теж дивлюсь блогерів по мішка, раніше я не дивився. Погнали черепашечий град. Сьогодні я буду мало спасати. Як мало спасати? Я поспасаю. Чуть десь чотири мішки. А що думаєте, чому? Я просто хочу швиденько, багатенько босів. Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Друзі, я буду. Напиши в коментарях, мені проходити багато їх на золото. Мені пофіг, що я не на золото пройду багато кого. Мені буде по барабану. Ой, друзі, я ще сьогодні. Я просто хочу попроходити мішок, але чуть-чуть із спідрану. Я просто хочу попроходити мішок без скіна. Я не буду створювати скіни. І, коротше, того мені пофіг, що я не на золото я пройду, і не на серебро, я не що я пройду. І перший мішка ви освободили за серебро, непогано. Ой, а що я вернутися нажав? Я випадково вийшов, друзі, мене щось вибило.
Так, друзі, я ще одна. Якщо хто не знав, я вам покажу нову. Хто не. От вдруг хтось не знав, тут є мішка. Ведмедик. Я буду його не на золото проходити, мені по барабану, що інші скажуть. Я хочу просто пройти. І чуть-чуть попроходити, друзі, я пройду двох босів є. Навіть на золото. Костян, ну ти даєш собі. Ти, блін, ти, бляха-муха, блін, курила і даєш. Я ще одного спасу. Я його не на золото спасу, не на сереброшку. Я її спасу як добрий Костян. Що мені розкаже? Я вам поможу. Hello, I baby. I am Костіно. Друзі, саме цікаве це, що скоро весною казали, чи літом, я не пам'ятаю, що друг мені казав, що вийде інша частина. І зараз я пройду боса. І напишіть мені в коментарях, чи проходите все на золото. От напишіть. Візьміть і напишіть мене. Я потім скину. Я ще, друзі, чи. О. Друзі, напишіть мені в коментах, чи мені це проходити от буквально все, що я це зараз проходжу на золото. Чи мені просто їх пройти. А я так роблю, щоб просто пришвидшити шлях. І я не можу зупинитися, бо я люблю балакати. Чіка, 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 чіка. Друзі, щоб їх бджол Да я ще такий ще профі. Я ще такий профі, друзі. Я буквально недавно почав грати в мішку буквально. То один раз ще там грав. Один раз. І то, це було рік тому. Чи не рік, я не пам'ятаю. Ну, давно. <clears throat> Ось так, друзі, надо. Він робить перше, я так робив. Ударяємо по писку. І даємо йому в морду. Мордовательник, бляха, муха. Оп! Друзі, знаєш чого? Мені є ще, друзі, криса це сама така гівняна така штука, яка буде довго лупашити. Може, я так довго робити. І, друзі, даємо його по башке. О боже мій, я баг знайшов. Друзі, і це не у вас екран глючить, це я баг знаю. Ну, я освободив першого боса, мене не знаю. Вернаюся.
Я, до речі, друзі, ви розблокували Снежну долину. Я, друзі, мені пофігу. Я просто хочу буквально за сьогоднішній день попроходити чуть-чуть босів. Я зараз розкажу свій короткий план. Ви назбираєте 12 я вас прошу, десь 25, 16, ну, десь чуть-чуть лайків. Я випускаю відео нове, новеньке відео, друзі, і вам не скажу про що. Ну, ви, мабуть, догадаєтесь, я знову випущу про мішку, про ведмедика. О боже мій, ця реклама задовга. Все, друзі, я тут знову. І ви знаєте, як швидко спасти цього, я зараз вам покажу. Просто ви стрибаєте. БА, БА. Робите так, стрибаєте так, нажимаємо так, і ви спасаєте його за золото. Отмена, продовжить. І чому я на руському, я на англійській просто не знаю. Що у нас тут веде одне до цього. Воно веде. І я, до речі, вам покажу спрятаний стікер. І, друзі, у мене буде рубрика "Спрятані стікери". Може, не сьогодні, а завтра буде у мене рубрика "Спрятаний стікер". Я буду цю рубрику називати. А так я її, ну, таке собі. Прийшов я його. Але те, що я дві мішки спас, це вже прогрес. Так считаю, напишіть мені в коментах. Я відповім обов'язково, залайкаю багато коментарів. Коментарі, які будуть повторюватися. І, друзі, я хочу постаратися зробити свій перший стрім. Ну, будь ласка, заходьте, підписуйтесь на канал. Ставте так, робіть, щоб у нас воно висвічувалось. І я продвигав свій канал. І продовжити і робити так, щоб український контент розцвівав. Тупо я так проходжу. Друзі, сніжки мене вони долблять. Бі-бі-бі-бі-бі. Іє. А я не вмію від сніжок вертатися. Напишіть, як від сніжок вертатися. Я тупо не вмію. Я буду користуватися цими. О боже, шліпок! Я поняв, я поняв. Надо швидко вертатися, друзі, зрозуміло, напишіть тепер.
От напишіть в коментарях, хто колись не вмів вертатися від сніжок. БА. Єбо, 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 єбо. Я пацан перекладається. Ой, сніжки, я не люблю, я ненавиджу їх. Друзі, напишіть в коментарях, хто колись ненавиджив сніжки. Коли вони найбільше задовбували. І в коментарях саме цікаво, друзі, ви бачите, шліпком удар зробив. Я зараз блогера дивлюся. Вам його радіо, український контент, український мішка, ведмедик, Супер Бер андівенчір. Я вам потім фотку покажу, я голос запишу, не напишу, зроблю огляд його відео. Буду робити його огляд його відео. І будемо розказувати, друзі. Будемо огляд його Супер Бер андівенчір, і ви напишете в коментарях, хто краще грає, я чи він. Ну просто. І бажано підписатись на його канал. І тупо я йому даю одне місто. І хто не знає, брат Барана. А брат Барана, а я Баран. Понятно? Всем понятно? Я баран. Ляща йому, да. Цьому людьми. О, друзі, вертаємося сюди. І у нас відкривається. І в наступній серії ми будемо проходити кібітку. Ви розблоковували аркадний мір. Пустеля. А в наступну ми будемо проходити зараз я чуть-чуть <clears throat> Друзі, в наступному я буду врятовувати пустель. От ставте лайки, підписуйтеся. І завтра я постараюся, і хто бачив відео з моїх друзів, обов'язково поставте лайк, підпишіться. Не підпишіться. І, друзі, якщо ви не підпишетесь на цей канал, брат Барана, на вас натравить багато всякого, всякої вся. А я врятуюся. Ну, друзі, всім пока, до зустрічі і гарних канікул!